Гороскоп на 17 травня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Початок дня навряд чи обійдеться без прикрих втрат і якихось дрібних неприємностей. У цей час краще не братися за важливі справи, впоратися з ними виявиться складніше, ніж ви очікували. Бажано займатися чимось звичним та добре знайомим. Як слід обмірковуйте кожне рішення, не поспішайте і не лінуйтеся перевіряти всю інформацію, що надходить. Тельці. День починається непогано. Суттєвого прориву у справах не передбачається, але всю поточну роботу ви виконаєте швидко та без особливих зусиль. Настрій буде добрим, і це допоможе швидко розібратися з багатьма проблемами. Тельцям, зайнятим навчанням чи підвищенням кваліфікації, виявиться неважко запам'ятати масу інформації, вирішити якісь нетипові завдання. Друга половина дня буде сприятливою для ділових поїздок. Близнюки. Будьте особливо уважні до почуттів та настрою оточуючих, інакше ви можете виявитися винуватцем конфлікту. Навіть близькі люди часом будуть вас розуміти неправильно. Не пошкодуйте часу на те, щоб пояснити, що саме ви маєте на увазі. Раки. День буде сприятливим для спілкування. Успішно пройдуть ділові переговори, ви легко порозумієтеся з колегами, а близькі зрозуміють вас і у всьому підтримають. Турбот може виявитися більше, ніж зазвичай, але вам вдасться зосередитись, ні про що не забути і нічого не переплутати. Леви. На вас чекає насичений і неспокійний день. Вирішувати потрібно і робоче завдання, і сімейні проблеми. Ви впораєтеся з цим порівняно легко, але трохи понервувати все ж таки доведеться. Ймовірне отримання важливої інформації, на яку ви давно чекали. Можна наводити лад у документах та закінчувати недороблене. Левам, які планували угоди з нерухомістю, вдасться отримати максимум зиску. Діви. Вам не потрібно багато часу, щоб зрозуміти, що на думці в інших людей, чого вони прагнуть і чому роблять так, а не інакше. Тому день є особливо сприятливим для переговорів, обговорення важливих питань. Ви швидко переконаєте оточуючих у своїй правоті. Терези. Вранці виявиться непросто знаходити правильний тон у спілкуванні з оточуючими. Тому постарайтеся уникати довгих розмов, обговорення якихось особливо серйозних та важливих питань. Зосередьтеся на звичних рутинних завданнях, вирішення яких залежить від вас. Уникайте суперечок, не вступайте в дискусії, тримайтеся подалі від пліткарів, навіть якщо вони спробують втягнути вас у розмову.
Скорпіони. Вирішуйте складні завдання, починайте важливі переговори, шукайте підхід до людей, з якими раніше не вдавалося порозумітися. Здоровий глузд і практичність сьогодні допоможуть вам досягти успіху. Непростий день чекає на скорпіонів, зайнятих бізнесом. Їм доведеться займатися кількома справами відразу. Але вміння розставляти пріоритети допоможе з усім упоратися найкращим чином. Стрільці. Потрібні витримка та наполегливість. Саме ці якості допоможуть вам не тільки впоратися з проблемами, що виникають, а й закласти фундамент майбутніх успіхів. Але не намагайтеся зробити все поодинці, сміливо звертайтеся за сприянням до колег та керівництва. Результати зусиль буде видно не відразу, тому наберіться терпіння. Козероги. Найвідповідальніші справи перенесіть на ранок. Цей час виявиться плідним. Трохи пізніше зосередитись стане важче, тому ви перемкнетеся на рутинну роботу. Якщо поїдете кудись на громадському транспорті, закладіть більше часу на дорогу, ймовірні непередбачені затримки. Водолії. Вам знадобиться вміння співпрацювати та знаходити спільну мову. Зайва уразливість може зашкодити спільній справі, тому намагайтеся пам'ятати насамперед про робочі інтереси. Не перетягуйте ковдру на себе, старанно виконуйте свої зобов'язання, тоді справите гарне враження на тих, чия підтримка напевно виявиться корисною. Риби. Вранці виявиться непросто зосередитися на справах. Ви будете трохи розсіяніші, ніж зазвичай, і занадто чутливі до чужої думки. У справах намагайтеся спиратися на свій професіоналізм, знання й досвід, тоді ніхто не зможе збити вас з пантелику або маніпулювати вами.